Війська більше не стоять тут облогою. Русла річок змінилися та обміліли, але сон старечих стін лиш позірна омана. З кожним кроком назустріч все виразніше чути старовинні переспіви. Понівечене вітрами та ворожими гарматами каміння зовсім їх не забуло. Увійшовши усередину казки, минаючи невидимий бар'єр фантастичної машини часу, враз опиняємося у середньовіччі.
Як і майже тисячу років тому, у фортеці вирує справжнє життя. Чути дзенькіт мечів, лунають давні мелодії, кружляють сповнені сакральним змістом танки.
Отут могутні лицарі викликають один одного на герці, а обабіч строкатих мальовничих шатер пливуть лебідками тендітні панни у просто та вишукано скроєному одязі, що так влучно підкреслює їх природню красу. За дотриманням порядку стежить комендант.
Зрозуміло, в мене основне завдання – це комендант фортеці. Це людина, яка відповідає за безпеку тих людей, які перебувають у фортеці. Це людина, яка відповідає за те, щоб їм було зручно, щоб їм було комфортно, щоб вони були нагодовані і щоб вони спокійно лягли спати і з радістю проснулися, що все в них добре. Ну і зрозуміло, що це відповідальність за фортецю, щоб давні стіни не були поруйновані, щоб їм було теж комфортно і вони раділи тим учасникам, які приїжджають до них.
А тим часом у казанах варяться середньовічні страви. І повсюдно чути перегуки древніх музичних інструментів. Люди, що прийшли сюди відчути зв'язок віків, радіють, мов діти. Бо це щастя – утримати у собі традиції, не вбивши їх байдужістю 21-го століття.
Поруйновані за століття мури буквально оживають і починають співати. Просто звідси снується тонка нитка аж до часів Київської Русі. Запрошую вас до осередку древньої української історії та культури міста Меджибожа та його фантастичної фортеці.
Стародавній літопис згадує, що київський князь Ізяслав Мстиславич передав це поселення у власність Святославу Всеволодовичу у числі 5 міст. Вже 1146 року стояло тут Межибож'є, місто межи богами. Річку Південний Буг колись називали Богом, а його притоку – Божком.
І так, 865 років між богами і між людьми існує град Межибожий. Це був форпост, це була оборона твердиня, яка стримувала ворогів. Тут завжди були військові, тут завжди був торговий люд, тут завжди був дух фортеці, і зрозуміло, що тут творилася історія. Ну і дійсно за цих 865 років Меджибіж пережив дуже багато подій.
Архітектурні та археологічні знахідки свідчення Іпатіївського літопису лише підтверджують. Рештки земляних валів, невід'ємних атрибутів стародавніх поселень, предмети побуту та поховання 12-13 сторіч переконують, що Меджибіж – місто часів Київської Русі. У 13 столітті він належав до Болохівської землі. Спершу тут стояла дерев'яна фортеця з земляними валами, але була знищена за часів боротьби князя Галицького з татарами. Данилові не вдалося встояти. Унаслідок тієї війни 1255 року було знесено всі укріплення українських міст, а сам край потрапив під безпосередню владу татарів майже на 100 років. Коли великий Ольгерд 1362 року прогнав чужинців з Поділля, поселення відійшло до Луцьких земель, далі до князівства Литовського. Тоді фортеця і стала кам'яною. 1444-го поляки приєднали Меджибіж до Польщі, створивши Меджибозьку округу. А у першій чверті 16 століття місто стало приватною власністю. Від 1540-го майже на 200 років тут запанували магнати Синявські. Твердиня розширилась до сучасного периметру.
Фортеця була цитаделлю, обведеною земляними валами. Її добре збережене осердя часів України Русі, що його дослідники виявили на глибині 11 метрів, розміщене якраз на схилі високого пагорба, увінченого церквою. Мис фортеці, повернутий у бік, де зливалися дві річки, займала вежа з брамою, від якої фортечні мури розходилися промінням на північ і захід. Західне прясло давнього укріплення нині міститься під землею. Воно поділяє теперішнє подвір'я фортеці навпіл. За давніх часів перед ним було викопано глибокий рів. На кутах фортечних мурів стояли круглі в плані вежі. Одна з них, південна, збереглася дотепер у перебудованому вигляді.
Ми маємо сьогодні найдавнішу фортецю на теренах Поділля. Пізніші фортеці, так і Кам'янець, і Сатанові, і Зінькові та інші, вони вже початок 15-16 століття. Ми маємо чітко, ми згадуємося не один раз і в 12 столітті, і в 13 столітті, і в 14-му. І я думаю, оця константа, ця стабільність Меджибізької фортеці, вона є такою цікавою родзинкою, тому що на історії фортеці можна досліджувати історію України.
За всю історію Меджибожа немає жодної згадки про те, що вороги взяли фортецю приступом. Залога, якщо ставало надто гаряче, сама відчиняла ворота. Так, за бурхливо козацько-польських воєн твердиня переходила із руки у руки – то до козаків, то до поляків, то до турків. На самому початку повстання Богдана Хмельницького 1648 року сюди поселилися козаки, але вже за рік покинули на милість польських військ. Меджибізькі міщани вели жваву торгівлю зі Львовом, Києвом та містами Польщі. Хоч ця місцина і потерпала від багатьох воєнних подій, але торгівля та виробництво тут процвітали. 1593 року Адам Сінявський надав місту Магдебургію, бо писав він у своїй грамоті: «Людська пам'ять не тривка, не вічна. Звикли люди її своїм предкам залишати на папері, та й інші власники надавали ремісникам, ткачам, гончарам, ковалям, шивцям та кравцям грамоти на підтвердження їхніх прав. Досі зберігаються 5 пергаментних грамот меджибізьких власників про права цехів у 16-18 століттях. Була тут і численна єврейська громада. Ба більше, Меджибіж можна вважати батьківщиною хасидизму. Тут 1740 року оселився мандрівний релігійний філософ Ізраїль Бешт, він же Баал Шем Тов. Тут він і помер через 20 років.
І сьогодні хасиди зі всього світу приїжджають на місце захоронення свого цадика. Вони приїжджають сюди на паломництво, вони приїжджають, щоб помолитися на його могилі, щоб відвідати його синагогу і зробити, зрозуміло, ту записочку зі своїми побажаннями, щоб вони здійснилися з його допомогою.
У турецькі руки місто потрапило наприкінці 17 століття. На початку 18-го Меджибіж постраждав від місцевого населення, коли повстанці взяли його облогою. Від 1730-го сюди прийшли господарювати вельможі Чарторийські, а через 100 років їх майно було конфісковано за участь у польському повстанні, і відтоді у фортеці стояло військо.
Фортецю знищили самі люди, самі мешканці Меджибожа, тому що в 50-х роках ХХ століття була дана вказівка розбирати храми, розбирати синагоги, костели. Буквально за десятиріччя фортеця стала в такому непривабливому вигляді, тому що познімали дахи, побивали вікна, порозбирали печі. І ні один снаряд під час війни не впав на Меджибізьку фортецю, але самі люди зробили цю страшну справу.
1917 року Павло Скоропадський у чині генерала прибув до Меджибожа, щоб сформувати перший український військовий корпус. За кілька місяців сформовані майбутнім гетьманом дві українські дивізії дали більшовикам бій під Києвом, а сам Скоропадський невдовзі став на чолі української держави.
На жаль, скроплена кров'ю незалежність України початку ХХ століття протрималася недовго. Надто багато було зовнішніх ворогів, надто розрізненими ідеологічно були наші внутрішні еліти. Прогетьманувавши лічені місяці, Павло Скоропадський змушений віддати владу до рук проросійської директорії. Відтак дуже швидко опановують ситуацію більшовики, і на українців одягають 70-річне ярмо, що коштувало багато мільйонів життів. Меджибіж нагадує нам про найстрашніші миті для України.
Тут, у древніх мурах, стоїть згадка про роки не так далекі. Велика трагедія 32-го та 33-го років минулого століття з тугою описана у тутешньому музеї. Вражаюча кількість матеріалів свідчить, що геноцид був спланованою акцією проти українців, а нищили їх у спосіб найжорстокіший. Ставлячи на нерівні терези брехливого судочинства виживання цілого етносу, у людей відбирали чесну працю їхніх мозолистих рук.
Кількість конфіскованого хліба неминуче означали згублені людські життя. Українців катували голодом, а якщо ті будь-якою ціною рятували себе і своїх діток, карали законом.
Ось один із головних інструментаріїв терору голодом. Постанова від 7 серпня 1932 року про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперацій та зміцнення громадської соціалістичної власності. Так званий закон про 5 колосків був писаний спеціально для вбивств.
Застосувати як захід судової репресії за розкрадання колгоспного та кооперативного майна вищу кару соціального захисту, розстріл із конфіскацією всього майна із заміною при пом'якшувальних обставинах позбавленням волі на строк не менше як 10 років з конфіскацією всього майна. На села свідомо насилали податки, які неможливо було сплатити. Тож їх записували в чорні списки, вивозили всі до крихти продукти, забирали паспорти, цілі райони прирікали на вимирання.
А ті страшні документи, які там є, вони вже потім не залишають якогось сумніву, чи було це горе, чи це була якась просто природна стихія. Голодомор – частина нашої історії. І навіть ті були скептики, які мали якісь сумніви, чи було це, чи не було, після того просто мовчать. І це основний результат того, що робить цей музей з людьми.
Комуністичне свавілля винищило не тільки тутешніх мешканців, але й познущалося із давньої архітектури. Неподалік від фортеці руїни пізньоготичного Троїцького костелу початку 17 століття, фундованого магнатами Синявськими. Поруч залишки келій домініканського монастиря. Зруйновано все це за наказом голови колгоспу, який скаржився на дефіцит каміння. А ще розібрали ратушу, понівечили старі католицькі та єврейські цвинтарі, знищили церкву Успіння з фресками 15 сторіччя, що стояла на пагорбі з мальовничим краєвидом і напередодні війни була ще в доброму стані. На місці її поставили туалет.
Так зрозуміло, що всі історичні події, які відбувалися в історії України, вони і зачіпали Меджибізьку фортецю. І в 1920 році тут відбувалися сутички між загонами РККА, тобто Робочо-крестьянської Красної армії і армії УНР. І ці події до річниці бою під Крутами ми відтворюємо теж в січні місяці. Збираються представники з усієї України. Одні мають сторону червоних, інші сторону УНР, але теж зимовий фестиваль такої історичної реконструкції, він знов для того і зроблений, щоб зрозуміти, що та історія, яка відбувалася, вона є історією. А сьогодні ми повинні розуміти один одного. І головне, щоб ми робили цю історію сьогодні не війною, а робили її своїми гарними вчинками.
Спільними зусиллями сотень гарячих і відданих цьому краю сердець у цих стінах кипить життя. А посередині фортеці, як домінанта, стоїть стара церква Святого Миколая. Покровитель воїнів та мандрівників об'єднує усіх. Під його милосердним оком тисячі людей беруть шлюби та хрестять дітей. Себто, згадуючи минувщину, добрі люди творять нову історію України.